Привіт, друзі! Вийшли ось ці дві гіперзаряди. Гіперзаряд на Беррі, гіперзаряд на Єву, гіперзаряд на Еша. Давайте протестимо. На Беррі я вже тестив. Тепер гіпер на Єву. Беремо Єву. Де у нас тут Єва?
Useful and mostly harmless.
І цікаво.
Kids, follow mommy.
Давайте спробуємо.
I gave you life, but really, you gave me mine.
Ух ти, ух ти, ух ти. Блін, це дуже прикольно, скільки тут є. Ну, прикольно, гіперзаряд, ну, він дуже довго накоплюється. Не дуже довго. Так, давайте гіпер на Еша.
Meet my pals.
А, і, до речі, оціните в коментарях,
Time to take out the rubbish.
скільки з 10 нова, нова обнова.
Time to take out the Rubbish.
Давай.
Round three, my wee beasties. Get off me, you wee rascal.
А, це типа мутації. Це типа мутації на Еша. Зрозуміло. Так, наступний гіпер на Джанет. Мені дуже цікаво, який там може бути гіпер на Джанет.
Encore!
Так, давайте. О.
Rocket fueled awesomeness! Fly me to the moon!
А в чому прикол гіпера?
To the stars! Encore!
А, ну урона більше і все. Ну таке. На Джанет не дуже. Наступний на Грея і на Мелоді. Давайте на Грея тестимо. О, щит прикольно. А, він восполняється як тільки. А, вот в чому прикол. Вот в чому прикол. Дивіться, щит восполняється, коли. А якщо зробити так? Обалдеть. Прикольно.
Ай. Дивіться, як вони телепортуються. Прикольно. А якщо другий отак. Ой. А, воно исчезає, понятно. Понятно. Ну, так, давайте на Мелоді тепер тестимо. Так, Мелоді.
Mic check. 하나, 둘, 셋. So many songs to sing. So mic check. 하나, 둘, 셋.
Мені дуже цікаво.
Idle mode on.
Не, ну так прикольно. З ульти, ой, з гіперзаряда виходить. А якщо зробити отак, чекайте. А, дивіться, вони разом.
Mic check.
А я думаю, в чому прикол цього гіпера? А вони, коротше, разом виходять. Тобто максимум може бути 6 нот аж. Давайте підрубаємо гіпер. Раз, два, три. Вот, дивіться, аж 6 нот. Мені кажется, з гіперзарядом можна просто винести. Можна просто винести сейф за одну секунду. Просто три ульти, шість цих, вона і так просто виносить сейф, а там просто. Ну що ж, друзі, і гвоздь програми, я хочу купити гіперзаряд на Беррі. Гіпер на Беррі. А ще, якщо мені хватить, все ж таки купити гіпер на Мелоді. А, я не можу, мені треба 11 левел на Мелоді. Ну, добре. Так. Ну, давайте протестимо в одній катці. Так, Беррі.
Certified lifesaver.
Ой. Беррі з гіперзарядом.
Why the long face? Oh, that's me. Time to turn that frown further down.
Ура! Нарешті зачистка. А що це таке? Нокаут. Що це таке? Давайте протестимо. Мені дуже цікаво, що це таке. Нокаут X.
І що?
Time to turn that frown. Happy horsey. You got me.
Єсть, ми виграли.
Happy horsey. Art is pain.
Прикольно, ми виграли. І що? Так. Прикольно. О, епік.
Legendary!
О, легендарка! Легендарний, легендарний стардроп, легендарний! Клас! Давайте відкриваємо. Що це?
Time to take out the rubbish.
Крампус Еш, якраз під тему. Якраз під тему. Якраз під тему року. Новий рік же ж скоро. А я, до речі, апнув Шейда на 30-й. А оце що таке? Зрозуміло. Мега ялинка. Ну, я хочу все ж таки пограти в зачистку. Я обожаю це. Я просто, оце один із моїх улюблених режимів. Зачистка. Це дуже прям мені прикольно.
War is my canvas. Time to do.
Закрили своїм морозивом.
First takedown! Ow!
Peace at last. Let's melt your hopes and horsey.
Happy
Блін, друзі, не встиг його захилити. Так, гіпер вже. Ай, Байрон.
Four takedowns left.
Art is pain.
Ой, гіперзаряд на Беррі вже є.
Horsey.
One takedown left.
One Takedown left.
Oh, the bitter taste.
Просто виніс з гіперзарядом на Беррі. Я бажаю.
Let's melt your hopes and
Ну все, друзі, всім дякую за перегляди. До побачення.